Україні потрібні гарантії безпеки, щоб уникнути нової агресії Росії у разі мирної угоди. Президент Володимир Зеленський розповів про захист, який союзники мають надати. 29 серпня він провів брифінг. На ньому Зеленський відповів на питання про безпеку. Зеленський виділив три важливі блоки гарантій. Перший – українська армія. Це включає фінансування військових та постачання зброї з України, Європи та Америки. Київ уже надав Вашингтону список потрібного озброєння. Другий блок стосується НАТО. Україна поки що не може стати членом. Тому Київ сподівається на союз, який буде не менш сильним. Це домовленості з лідерами про підтримку у разі нової агресії. Зеленський планує зустрічі з лідерами, щоб дізнатися про їхню готовність. Третій блок – санкції проти Росії. Також використання заморожених російських активів для відновлення України. Дональд Трамп заявив, що Європа відповідатиме за більшість гарантій. США готові підтримати як резервна сила. Присутність американських військових в Україні він виключив, але допустив захист з повітря. У Кремлі ж негативно ставляться до ідеї миротворців з Європи в Україні.